Вітаю! В даному відео ми розглянемо збірку ось такого щита. Це щит Hager зовнішнього встановлення на 36 модулів, дві дінрейки по 18 модулів. Що це за щит? Це щит захисту інвертора по змінному струму та сонячних панелей та інвертора по постійному струму. Тобто одна дінрейка – це по AC, друга дінрейка – це по DC. Значить, ось такі у нас комплектуючі. Зараз ми все це діло розвертаємо, розгортаємо, виймаємо і показую вам, що взагалі відбувається. Все, розпаковуємося.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Так, значить, що ми маємо? Ми маємо 32 на вводі. Так, 32 на вводі. Далі у нас по схемі йде реле напруги, ну це відомо. 40 ампер, Digitop, так? Далі у нас йде живлення на інвертор 32, бешечка. Після інвертора 20, більше не потрібно. Далі перший трьохпозиційний перемикач – це або інвертор, або генератор. Так? Другий трьохпозиційний перемикач або звідси, тобто або інвертор, або генератор та мережа. І ось такі хочу встановити клеми, так, для підключення генератора. Навіщо? Просто щоб тут вже людина нічого не підключала, бо зараз тут будуть провідники, да, і буде просто вже незручно. Тому після цих клем ми встановимо їх на дінрейку. І після цих клем живлення після генератора прийде на клеми, і з клем ми дамо живлення на перший трьохпозиційний перемикач. Все, ось така у нас схема по змінному струму. Ну, в принципі, це ввідна частина взагалі. Да? Тобто сюди приходить основне живлення, це ж ви знаєте. Тепер стосовно постійного струму. Значить, тут це ви вже бачили, це вже класика збірки. Да? Хто не хоче ТомЗен, то вибір у нас не дуже той великий. У нас є отакі шинотримачі, ой, шинотримачі кажу, роз'єднувачі тримачі запобіжників від Єтті, так, по постійному струму.
І у нас є пристрій захисту від імпульсних перенапруг від ENEXT, і будемо називати це вимикач навантаження, тобто рубильник, грубо говоря, хоча це автоматичний вимикач по постійному струму. Ось бачите, як ENEXT зразу ставиться. Ось такі три, ну, можна сказати, чотири, бо це ж два окремих елементи на одне сонячне поле. І далі, тобто на друге. Раз, два, три і чотири. Ось такий щит. Ну і, звісно, запобіжники 10 на 38, 10 на 38, GPV 16 ампер. Значить, все пораховано тут по кількістю панелей, по напрузі. Тобто, щоб ви це все розуміли, що все, звісно, після розрахунків. Так, і на першу пару плюс-мінус даємо запобіжники. Все. Ось, в принципі, і все. Ось таким чином виглядає компоновка нашого щита. Да, я зараз ще подумаю, як мені з кабельними вводами, але щити Hager, вони універсальні, можна і так, і так, на 180 градусів розвертати, можна переставляти дверцю, тобто це все робиться без питань. Що я роблю далі? Я все це діло збираю. Так, обв'язувати будемо 6 мм, тут 6 мм. Від генератора також даємо 6, не будемо тут вже нічого змінювати по перерізу, щоб було все однаково. І потім пробігаємось, показую, як це все обв'язано. Просто детально вже збірку не показую, вже їх багато. Основна ідея — це показати, які можуть бути, да, щити, які люди збирають собі для своїх будинків та квартир. Це для будинку. Все. Починаємо збірку і повертаємось після збірки. Так, трохи ми повернемось до нашої збірки. Проміжний результат. Зібрана перша дінрейка. Ось таким чином вона зібрана. Все промарковано, так? І пройдемось, що ми тут назбирали. Значить, це ввідний автоматичний вимикач. Так? Далі у нас іде реле напруги. 1, 1, 1, 1. Маркування. Так? Ви це можете отак побачити, що воно відбувається. Значить, після реле напруги фазний нульовий через подвійний НШВ розгалуджується на фазний нульовий на живлення інвертора 2, 2 і 3, 3 на куди? На перші контакти другого трьохпозиційного перемикача. Отам, може не видно, 3, 3.
Значить, другого трьохпозиційного перемикача вибір джерела живлення. Вибір джерела живлення між чим? Між мережею та резервним живленням. Вибір резервного живлення виконується за допомогою першого трьохпозиційного перемикача. Давайте тоді вже звідси підемо. Клеми для генератора. Під'єднується генератор, да, щоб сюди вже просто не лазити, бо тут буде зручніше так зробити. Це виключно для зручності. І 5-5, фаза 0 на другі контакти першого трьохпозиційного перемикача. 5-5. А перші контакти першого трьохпозиційного перемикача з інвертора. Після інвертора сюди і 4, 4, 4, 4. Перші контакти першого трьохпозиційника. Це зрозуміло, так? І живлення на інвертор пішло 5 кабельних вводів. Так? Ось вони отаким чином зроблені. От тут буде шинотримач, десь він там у мене в стороні. І ось так. Значить, і друга дінрейка. Значить, друга дінрейка виглядає ось так. Ви вже це пам'ятаєте. І зараз ми будемо думати, як нам таким чином обережно все це діло зробити, щоб виглядало воно все так, як виглядає на першій дінрейці. Я думаю, що до першої дінрейки питань бути не може. Не хочу знімати, все там на стяжечках, все там красиво, але ви повинні розуміти, що ну, це вже максимум, тобто ще щось більше, якісь там перехрестя, це вже буде погано. Тобто місця під дінрейку в гольфах, в щитах Hager серії Гольф, в принципі, вистачає, але оце от максимум, який можна зробити отак от, в принципі, охайно. Все. Значить, вихід, да, ось вихід з першого трьохпозиційника на другі контакти другого трьохпозиційника. І вже звідси на навантаження. Все, працюємо з другою дінрейкою та повертаємось після обв'язки. Так, повертаємось до нашої збірки. Ось така у нас вийшла збірка. Все обв'язано по змінному, по постійному струму. Значить, тут ще будуть дві заглушечки, так, щоб по дінрейці не їздили. І, в принципі, на цьому все. Ось така збірка. Значить, якщо є два окремих заземлення, да, тоді заземлення, яке для мережі сюди, яке для сонячних панелей, тоді сюди. Якщо немає, ну тоді одне прийде ось через цей кабельний ввід і сюди. Все. Значить, ось така збірка, як я й кажу, да? Ну, ось так я вам можу ще показати. Ось так покажу. Значить, стосовно цієї вже частини знизу, тут вже можете робити собі як хочете, тут знизу вже нічого не буде.
Ось, а зверху, ну, як міг, так і обережно зробив. Все, і ще раз нагадую, що це для трьох джерел живлення на базі двох трьохпозиційних перемикачів вибір джерела живлення. Так, та два стрінги, два сонячних поля. Хотів вам сьогодні показати іншу збірку. Так, спочатку я її виклав в Телеграмі, <laughs> анонсував збірку. Потім ми відтермінували на 14.02, так? І зараз ми її відтерміновуємо, тому що все ж таки там буде не реле напруги, а стабілізатор. Ідуть ще зміни, але все буде. Все буде, тому що кошти були вже на це діло перераховані і просто йдуть зміни. Тому в минулому відео я показував вам, ну, візуалізацію, там в Visio, да, я вам все це діло показував, як це все діло буде відбуватись, але і анонсував, що сьогодні 14-го буде ця збірка, але знову переноситься. Знову переноситься, ну це не страшно. Ось тому зараз ми подивилися отаку збірку. Все, на цьому все. Зараз я вам ще покажу кришку. Ось, отаким чином тут ще зроблені 4 вводи, да, тобто по 2 проводи будуть виходити. Ось так воно буде це виглядати. Тобто тут 5 і знизу 4 для сонячних панелей. Все. Кому що треба, звертайтесь, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram, на Instagram. Всім миру, до побачення.